Паркінг. Надо оплатити. Карточка, карточка, карточка. Тут. Ох. Їсти можна взяти, але їсти. Потім візьму. Все ціле. Да, пломба висить. Перший раз на цьому паркінгу. Такий великий. Багато місць. Фурмани зацепляються чи виїжджають. сім годин ранку. Так, заправка. Каса. Ох. Хто там дзвонить? Кому вже я треба? А, коханка дзвонить. Я один. Так, тікет взяв. Душ, туалет. Тікет. Все написано, все ясно. Там закрито.
Короче, душик може бути. Душик. Все, помився. Де отут?
Низько?
М, е, Моя е, окей.
Твоя тоже? Ну, може що?
Ну.
Мерсі.
Не пропустила кінта. Кінець. Болі мітингу. Давай виїдай, блядь. Тільки твій знак. Не проходить. Паркінги, паркінги.
Величезний паркінг, але місця так виїжджати. Душик такий тепленький, може бути. Ліміти вже, мабуть, в туалет тут ходив. До хати. Ух. Тепло буде, сонце світить, не пече. Ой, так, спадки, спадки. Так. Відстояв одинадцять нуль два. Це вісімнадцять почав, плюс п'ятнадцять, тридцять три мінус двадцять чотири, дев'ять годин ранку. дев'ять годин. Почати, Ч З. Бокс включений. Молоточки. Приєднано. Добре. Що там у нас?
Трошки пробка є.
На наступному повороті поверніть ліворуч, потім поверніть плавно ліворуч. Поверніть плавно ліворуч.
Все, печем в Чехії відстаєм. Паузу, і тепер можна навалювати.
Душик, прикольний паркінг. триста дев'яносто дев'ять крон коштує. Щось там сім... шістнадцять євро вроді би.
Проїдьте п'ятдесят кілометрів.
шістнадцять п'ятдесят десь так. Чи сімнадцять, чи шістнадцять п'ятдесят. Але добрий такий. Піцу дали. Можна було там в ресторан піти поїсти, але не хотів, бачу піца. Я кажу, піца по цьому бону канає. Так, добре. І все собі взяв піцу і лечу. В Сосновіцах вигрузка. Ну, заміна, замінити в прицеп потрібно залишити. Я залишу, другого забрати. То й добре. І в сторону Вроцлава. Кшижовіця місцевість. Якраз там перед платіжкою. Там на іншій фірмі, як поляки їздив, там Журавіна е, близько, то там Олава в тому, біля Олави, там дорога є на Олаву. І я залишаю там прицепа під ранок, бо там фірма щось з сіми ранку чи з якої години робить, не пам'ятаю. А я рахував, в мене вісімнадцять стартанув, якщо п'ятнадцять, то десь дев'ять годин. І якраз собі на шелку <clears throat> виїхати головою стати і вже забрати в четвер в п'ять годин ранку. Да. Кшижовіце в четвертик о п'ятій рано. Ну. А скільки? Ой. П'ятик рано. Поставлення в двадцять п'ятнадцять. п'ять годин ранку. Там добре, там приїхав вже, пішов, забрав цемерки, вони вже там лежать. І прицепа, і поїхав. А вигрузка біля Гери на А чотири і А чотири, А дев'ять, дев'ять, там ді пі ді, я там як був, як виїжджав цю поїздку, цю каденцію, то я там починав з цього маршрута. А там, мабуть, дадуть Амазон Гери і на таверну, там, де я тоді їхав, перецеплявся, що вам відео скидав біля Рамштайна, що там ходив по лісі. Хіба так? Я так собі думаю. Бо ще тиждень в мене їзди є, то було б непогано. Там на шелці заправити ще баки до повного і можна навалювати. Бо ще їсти хватає на тиждень з головою, щоб не докуплювати. І можна так добре. Хіба щось солодке, бо солодке трошки їм.
Ну. Так, да, зараз під'їжджаю до міста Brno. Brno, Brno, Brno. Місце Brno. Чехія. Ну. І це опять нічка, там перейду вже на день їхати в Вроцлав. На цьому паркінгу я поповняв, пам'ятаю, бокса, ще як на другій фірмі я працював. О, Штау, да, вот. Ну тут завжди біля Brno Штау.